Сніг жорстоким бува таким, замітає твої сліди, замість спогадів білий дим тих сніжинок, що з висоти.
Ціну, цінувати, цінувати життя, ціну, ціну, цінувати кожну хвилинку, ціну, цінувати, цінувати тих, хто поряд їде вгору, а не вийшов на зупинці. Ціну, цінувати.
Не можна мене ображати, тому що у мене псується настрій, а потім я його псую всім.
Не така, я не така, як всі, у мене щире серце і тепло в душі. Ти не кажи мені, що я така, як всі, бо підеш на три букви за кораблем. Я не така, я не така, як всі, у мене щире серце і тепло в душі. Я сама файна в світі королева, і не потрібна мені твоя корона.
Dar încă bate, bate, bate tare pentru noi inima care știe bine ce simțim în doi și chiar
Я така, яка я є, і мене це не лякає. Ті, кому я не подобаюся, мені не цікаві. На-на. Питання є, питань нема. Мене міняти намагаєтесь дарма. І мої вуличні манери не форма. Нерви натягуються, ніби тятива. Питання є, питань нема. І взагалі тебе ніхто тут не трима. Не винна, що почала сіпатись брова, бо спроби вплинути на мене — це провал. Питання є, питань нема, питання є, питань нема, я ніби дивна дивина. Питання є, питань нема, питання є, питань нема. А я така людина, сім п'ятниць на неділю, міняю швидко плани, як мужики романи, я в сквері каруселі, свою печаль розвію, сама собі не вірю, що я так жити вмію. Сьогодні я у капцях, а завтра на підборах. Я графіків не маю, зате в своїх просторах. В моїй валізі мрії, а в серці сто маршрутів, а в голові ідеї, неначе на батуті. А я така людина, сім п'ятниць на Неділю міняю швидко плани, як мужики романи, як в сквері каруселі, свою печаль розвію сам. А я вже не слухаю усіх, і те, що хочуть, хай собі говорять. Моє життя і правила мої. І як задумала, то мені завжди вісімнадцять, я вам кажу. Душа моя молода, я як квітка цвіту, лечу, як птах, живу і не тужу. Дякую Богу за можливість таку. Я тримаюсь, я не впаду, все пройду сама, витерплю усе, бо таких вже нема. І мене вам не зламати, міцно я стою, чесно я
Там на небі високо, за хмарами, людям долі Бог роздавав.
Заварю собі кави я зранку, посміхнуся, загляну в тік-ток, сяду з пледиком теплим на ганку і зроблю ароматний ковток. Я ціну.
Не така, я не така, як всі, у мене щире серце і тепло в душі. Ти не кажи мені, що я така, як всі, бо підеш на три букви. Хай не буде сліз у зморі, хай не стука злість у двері, щоб лиш пісня тепла щира була по.
Give me, give me all your love, neon light the midnight sky. We can leave this fucking crowd, just not together. Feel the pulse taking over, faster now we're getting closer. We will dance forever. Oh.
А я закрила душу на замок, нікого більше в серце не пускаю. Засвоїла у цім житті урок, як мало тих, хто дійсно нас чекає. Живу
І таку, таку, як ти, більше не знайти. Як побачив, закохався раз і назавжди. Бо така, така, як ти, снігопади і вітри, буде поруч, як
А серце співає, свобода жива. Там п'яне караоке, любові пісня. Іноді буває трохи складно, і в житті не все так шоколадно, але ти Ніколи не сумуй, і тепло від рідних ти відчуй, келихи у колі дзвін.